Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, на моєму відео. Заходьте, будь ласка, миру нашим родам. І ми з вами говоримо про те, що таке сила життя і чому сила життя напряму дорівнює силі достатку. Якщо, наприклад, навколо вас ви відчуваєте якусь недостатність чогось, от вам чогось ще хочеться, ви вважаєте якимись недостатніми або себе, або те, що у вас є, наприклад, і в матеріальному плані, і в фінансовому плані, і в духовному плані. Якщо ви вважаєте, що вам недостатньо і ви живете в недостатку, значить у вас не вистачає сили життя. А що таке сила життя, друзі? Ми в минулих відео говорили з вами про енергію життя, так? І я вам говорила, розповідала із своєї практики, із своїх знань, із того, що я по краплині збирала все своє життя для того, щоб зрозуміти для себе цю енергію життя, так? Із стародавніх знань, із ведичних знань, що енергія життя, вона дається для виконання цілі душі. Тобто вона насичує ваш життєвий шлях. А що таке сила життя? Що ж таке сила? Сила – це якраз те, що утримує вас на ногах, на цьому шляху. Ви маєте енергію, так? Але ви її розтрачуєте часто. Кожен з нас, друзі, в якійсь миті усвідомлює, що втрачає десь силу, енергію. І якщо не знаєш, як це зупинити і як наситити себе, навпаки, силою і енергією, так? То десь колись можна попасти в таку петлю, де просто схлопнеться взагалі твоє життя тут і зараз, хоча воно могло би продовжуватися ще довго-довго. Ми зараз з вами, друзі, проживаємо неймовірні потрясіння в плані трансформації нас усіх, що ми трансформуємося, ми змінюємося буквально кожної миті. І знаєте, де втрачається сила та наша? Перше, що я хочу сказати, це коли людина не цінує ту енергію. Вона не цінує. Хто з вас, будь ласка, скажіть мені зараз, хто із вас дивиться це відео, і ви можете сказати, що ви настільки вже свідомо цінуєте кожну мить свого життя, оту краплиночку за краплиночкою, отой подих свій, ви цінуєте його кожної миті. От скажіть, ви цінуєте свою енергію життя?
Перше, що можна задати запитання, так, яке задати запитання, наскільки ви вмієте часто казати «ні»? А «ні» треба говорити постійно. Чому ми говоримо у випадку, коли ми не хочемо щось робити, так? Або не можемо, а ми кажемо, ну добре, я зроблю. Добре. І що виходить? Втрачаєш енергію життя. У тебе випадаєш просто із сили. Тому що в цей момент включається щось таке, що робить тебе безсилим відповісти так, як ти хочеш. Правда? Скільки разів у нас в житті з вами було так, що можна було сказати «ні» і від цього отримати, навпаки, прилив енергії, а не витрату її, так? Чому ми так часто чуємо, що є такі тренінги, як навчитися казати «ні», як навчитися казати «ні». Друзі, що тут вчитися? Ти відчуваєш всередині, що тобі потрібно, що ні. От ти кажеш, а от це я зараз хочу, а оце я не хочу. І все, я не хочу. І зараз просто от я спостерігаю за процесами, які відбуваються ось, ну, взагалі навколо мене, в житті моєму, і в роботі з людьми, як я працюю багато років. Ви знаєте, я спостерігаю, що в людях зараз прокидається така, знаєте, пробуджується оця така здатність просто сама собою, елементарно. Пробуджується здатність до відчуття отого глибокого «ні», не хочу, не можу, більше я так не можу, більше я так не хочу. Все, крапка, знаєте, і так крапку ставиш, ставиться така крапка в цьому всьому, що більше не хочу, більше не можу. І все тут. І не повертаєшся вже туди, там, де, от, наприклад, були сумніви ще. Це неймовірно, друзі, відбувається у нас відкриття от таких, от, знаєте, наших глибинних ресурсів, там, де ми усвідомлюємо цінність своєї енергії життя, цінування її прямо від серця, від глибини. Я ціную своє життя. Я не хочу його розтратити, розбазарити, порозкидати, розпалити. Я не хочу розпиляти силу свого життя. Я хочу зібрати її. І так як я вам казала на минулих відео, так як ми от працюємо завжди на тренінгах, на всіх моїх курсах, ми що? Ми насичуємо себе енергіями задоволення. Ми вчимося собі робити задоволення. Задоволення від всього. Ми вчимося і ми просто відкидаємо страждання, зневіру, сум, там відкидаємо ці речі, які можуть нас знесилити, і переключаємо свою свідомість на речі, які можуть нас навпаки посилити, дати нам ресурс.
Ви знаєте, дуже цікаво те, що знецінення починається дійсно з глибини, величезної глибини, і воно накладене такими, знаєте, великими-великими такими прям покривалами нас як сковувало, знаєте, і ми ці покривала зриваємо з вами одне за одним, одне за одним, і відчуваємо, що те життя, яке ми жили раніше, нас не влаштовує взагалі. І тут вливається оця така неймовірна, така духовна енергія, яка просто тебе вирівнює і каже: ось цінуй свій подих. Поки ти дихаєш, ти живеш. Ти можеш змінювати свої стани, ти можеш коригувати свої енергії, і внутрішні, і зовнішні. Ти можеш співпрацювати з стихіями, насичуючи себе. Ти маєш відрізняти стихії, які є агресивними, і маєш усвідомлювати стихії, які є благодатними для тебе. Тобто спілкування з цим світом духовним і уявляти собі, що духовність то і є саме те, що ти сприймаєш весь світ і себе як первинну духовну енергію, яка матеріалізована ось в усьому тут і зараз. Якщо ти розумієш, що є ось цей такий духовний план, то ти є вже духовна людина, однозначно. І сьогодні, коли я говорю про, як завжди, простими словами, про дуже цінні речі, друзі, і ви можете торкнутися кожен зараз отієї своєї сили життя, торкнутися з любов'ю і сказати: я ціную тебе, моя силу, я ціную тебе, моя енергія життя, я усвідомлюю свою цінність на цьому шляху, і я не хочу розпилюватися на всі різні там якісь речі, які мені зараз не цікаві. І знаєте, друзі, чому я це говорю? Наскільки це важливо? Тому що там, де нам не цікаво, боляче, там, де нам нестерпно, там, де нам важко, так? Ми не маємо там бути. Ми маємо витягнути себе, а знаєте як? Змінити реакцію на ці всі речі, які нам зараз вдаються нестерпними. Змінити реакцію свою і зрозуміти, що кожній людині, яка поряд з тобою, їй також нелегко. І в кожній людині, яка поряд з тобою, і навколо тебе всі люди також проживають ті ж самі моменти трансформаційні під впливом високочастотних променів сонця, скажімо так. І ми всі зараз з вами висвітлюємо отакі, знаєте, місця, вже вийшли на такі тоненькі сприйняття, ми висвітлюємо з вами місця, де записано, що Безцінність твоя, вона саме в твоєму усвідомленні, що ти маєш цінувати енергію свого життя. І це сила, яку ти включаєш собі для усвідомлення цього якраз, цієї мудрості, цієї істинності в собі. Вона відкриває тобі що? Вона відкриває тобі здатність відчути самодостатність. Відкриває самодостатність всередині тебе. І це напряму залежить від того, який достаток притікає, ти як відкриваєшся достатку, який притікає до тебе прямо зараз. Розумієте? Із своєї цінності ти відкриваєшся, відкриваєш себе для того, щоб приходив що? Достаток. Сила життя напряму залежить від самооцінки і усвідомлення цінності своєї, цінності енергії життя. І саме сила життя, вона є як індикатором, як ти її в собі відчуваєш, так такий достаток навколо тебе і є. І я вам сьогодні, друзі, раджу під кінець мого відео, просто задумайтесь, наскільки ви цінуєте своє життя, наскільки ви його розпилюєте. Зберіть його докупи просто зараз. Отак, легенько взяли і зібрали. Ви можете закрити очі, ви можете уявити, що десь у вас розтрачена енергія на якісь події, на якісь реакції, на якісь конфлікти, на якісь іще там. Ви просто уявіть, що у вас десь воно розтрачено, десь залишили ви там, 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 там себе, частинку себе. Прийміть рішення зібрати зараз це докупи, зібрати себе в прямому такому сенсі. І у вас потіче ваша енергія вам. І знаєте, коли ви навчитеся не випадати із цього стану ніколи, ви відчуєте ту цілісність, ви відчуєте, як вона працює на вас, ви відчуєте, як з'явиться для вас варіант або варіанти, або безмежні варіанти, де можна буде вибрати найкращий для себе варіант, щоб покращити своє фінансове положення, щоб покращити своє благо, як це сказати, проквітання. І взагалі стан, в якому людина знаходиться, то і є її самодостатність. І це є факт, друзі. Якщо ви не цінуєте своє життя, свій час перебування тут, свою енергію, яку ви витрачаєте на все, що ви робите, Як вас можуть цінувати інші люди? Вони будуть далі продовжувати використовувати вас, тому що якщо ви не вчитеся говорити «ні», там, де треба сказати, і не говорите щиро «так», там, де є цікавість ваша, інтерес ваш, там, де є от взагалі от задоволення, от, яке ви отримуєте, ви хочете його отримати в елементарних речах навіть, коли щось собі готуєте, коли щось собі даєте, чимось себе насичуєте. І так само, і насичуючи себе, потім віддаєте його далі. Бо поки не наситиш себе, нема що давати, правильно? І енергія також достатку, грошей, енергія успіху, енергія там всього, вона стікається до тебе тільки на що? На твою силу, яку ти проявлюєш, і концентровано цінуєш просто енергію свого життя. Так от сьогодні, будь ласка, якщо вам цікава така інформація була, якщо вам я донесла хоча б, можливо, краплю, яка зцілить вам якусь вашу частиночку, і якщо ваше життя стане кращим, легшим і стане вам взагалі просто, ну хоча б трішечки ви відчуєте силу в собі оту, то, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть ваш коментар, як у вас проживається це все зараз. Тому що я бачу навколо, як масово у людей, знаєте, як звільнюється щось таке всередині, що просто нестримно вже хоче, а щоб його розкрили. Це цікаві речі, у кожного по-своєму просто відбувається, тому що ми всі різні люди на землі. Але просто відчуйте, наскільки то все працює. І, будь ласка, якщо вам цікаво, переходьте, дивіться мої наступні відео, подивіться, будь ласка, посиланнячко, яке я залишаю вам там під кожним відео. Там є інформація для вас, ви можете прийти до мене на консультацію як до ментального психолога і як до людини, яка проводить такі, знаєте, цікаві дослідження завдяки власній системі, яку я створила, про те, як ви можете бачити свої призначення і корекцію долі ми робимо чудовими методами, такими інтегрованими. І ви можете прийти на мої курси, понавчатися, можете просто придбати для такого, ну, для самостійного, знаєте, опрацювання. Також у мене є вебінари, будь ласка, дивіться, заходьте, розвивайтеся, розвивайтеся. Цей світ чудовий, він дуже-дуже чудовий для тих, хто його таким бачить. І все воно, друзі, зараз розгортається з величезною швидкістю. До наступних відео, всього вам найкращого. До побачення! До побачення!